Вітаю всіх глядачів Fashion Reality. Сьогодні я, Святов Діма, завітав на день народження Єгора Андрюшина. І зараз я вам все покажу. Ну що, ходімо? Привіт, Єне, поділись своїми враженнями про вечірку Єгора.
І дійсно для такого проекту було просто гріх би не написати саундтрек, який ви вже чули.
Дмитро, це насправді дуже неймовірно. Це дуже смачна вечірка, смачні люди, смачний дрес-код, в якому я не зовсім відповідаю.
І сьогодні також абсолютна прем'єра для вас. Саундтрек до нашого неймовірного проекту «Краса тобі».
Знаєш чому?
Чому?
Можна трішечки видихнути, потанцювати,
Як ти думаєш, Дмитро?
Можливо, білий тебе повнить?
відпустити свої емоції сьогодні тут і зараз.
Ні, насправді тому, що я просто не мав можливості одягнути щось інше, бо це все, що залишилось після пожару.
Добре? Кожному із нас тут і сьогодні.
Ладно, я шуткую. Мене просто Єгор не попередив, що буде все в білому.
Єгор тебе не попередив. А які у тебе стосунки з Єгором? Що можеш сказати про нього?
Ну, стосунків ніяких нема в нас з Єгором, але проте я можу сказати, що Єгор мене надихає, про те, що людина в нашому такому вузькому, знаєш, шлакоблочному радянському суспільству все ж таки виділяється, і мене це надихає бути особливим, бути таким, який ти є насправді. І це дуже круто.
Розкажи про якісь цікаві проекти, які ти готуєш.
І статеве виховання – це важлива тема, на мій погляд, яку я розвиваю наразі і готую і курси, і виступаю в школах, і в ліцеях.
Дякую тобі за інтерв'ю, бажаю незабутнього вечора.
Дмитро, навзаєм, у нас неймовірна передача. Дізнаємось, що буде в наступному випуску. Студія.
Єгоре, ну по-перше, я вітаю тебе з днем народження. У тебе сьогодні white party, тобто біла вечірка. Ти знаєш, скільки скандалу наробили білі вечірки одного американського репера. У тебе буде така сама скандальна вечірка?
Ти знаєш, і насправді, коли я робив саме білий колір, для мене це означало, знаєш, якийсь рік переосмислення, переоцінення взагалі, хто ти, що ти, для чого ти. Я навіть не думав про цього підійти і так далі. Це вже потім дізнався, що так було. Ось насправді сьогодні була презентація мого проекту «Краса в тобі», і це трансформаційний проект для наших жінок, які постраждали від війни. І я разом з ними також пройшов ось цю трансформацію. Я відчув себе якось інакше. І ось цей колір білий, він мене асоціюється з якоюсь такою чистотою, з кристальною якоюсь сльозою, щастя або горя, або радості. Тому саме білий колір я вирішив сьогодні обрати, і я взагалі не пожалкував. Глянь, які всі гарні, як на весіллі.
Дивись, у тебе дуже стильний лук. Я не можу тебе не запитати, що на тобі вдягнено.
Це український дизайнер. Ось ми шили цей одяг під мене спеціально до дня народження. Ось, мені дуже подобається він. Напишіть в коментарях, як вам такий лучок, таке пальтішко. Він ще тут закривається. Можна ще зробити ось так. Якщо дуже буде холодно. Бо зігріти мене нікому, на жаль. Приходиться зігрівати себе самому.
Кожен рік народження – це як новий рік. Скажи, будь ласка, чого від тебе чекати в цьому році? Я знаю, що ти почав випускати пісні. Скажи, будь ласка, чого саме чекати від тебе?
Ти знаєш, я ніколи в житті не загадую і не ставлю собі планів, дедлайнів, якихось рамок, тому що ось війна показала, наскільки життя може бути непередбачуване. Тому зараз в мене, ну, на ближчі 2 тижні вони в планах, а далі, знаєш, все як буде, так буде. Я і не очікував, що я взагалі буду святкувати свій день народження. Так, я не очікував, що в мене буде мій проєкт, так, «Краса в тобі» трансформаційний. Тому це все так якось в мене виходить от по життю, якось ось по відчуттю. І я цьому радий, якщо чесно. Мені поки все подобається, як рухається, мені поки все подобається, як відбувається. Тому ніколи не загадую, не ставлю собі якихось там планів, тому що це, знаєш, турбота. Я буду потім хвилюватися, ось в мене на рік був такий план, я його не виконав, буду себе за це сварити. А так, знаєш, я живу кожного дня, кайфую від своєї роботи, кайфую від того, що я роблю. І це, напевно, найголовніше – кайфувати і получати насолоду від життя.
Розкажи, будь ласка, про свій проект, який ти презентував сьогодні. Це проект по допомозі жінкам, які постраждали під час війни. Розкажи, будь ласка, детальніше.
Так, неймовірна кількість жінок залишилася самотніми, і для мене було важливо показати, що навіть якщо ти залишилася одна, навіть якщо ти потрапила під обстріл, отримала важкі поранення, душевні, фізичні, вони зневірилися, вони бачать в дзеркалі іншу жінку.
Угу.
І для мене було надважливо показати, що навіть попри все, яка ти сильна, яка ти незламна, яка ти неймовірна, і всі взагалі наші жінки, наші українці в тому числі, наскільки сильна нація, і хто як не ми будемо підтримувати зараз один одного. І коли я бачу, після трансформації у нас працювали психологи, тілесні терапевти, у нас були зірки, кумири. Я також робив мейк і повністю там сценарій і так далі, тобто всі навіть маленькі дрібниці. Для мене це прям, знаєш, щастя, коли я бачу ці очі, які кажуть: блін, я красива, я хочу жити, я щаслива.
Угу.
Це вау. Я тобі не можу описати, наскільки я щасливий від цього. Це, напевно, ось таке моє покликання, я так зрозумів.
Розкажи, будь ласка, скільки сьогодні гостей у тебе?
Ну, по спискам у нас десь 140 людей, але мені здається, що десь хтось ще запізнюється.
Угу.
Але багато людей. Ми переживали, що всі будуть так стояти, але бачу, що всі себе комфортно почувають, і це найголовніше.
Що подарували? Що цікавого?
Ну, поки саме цікаве, що я побачив, це деньги, які я, до речі, відправляю також на свій проект. Сьогодні вся виручка, яка буде зібрана, вона відправляється на цей проект, допомогу нашим жінкам. Тому ми робимо дуже важливу справу.
Угу.
А скажи, будь ласка, чи чекати якісь прем'єри, якісь нові пісні, якісь нові фіти?
Ну, звісно, чекати. Ну, ти хочеш, щоб я тобі зараз все розказав. Ну, по-перше, буде виходити пісня, яка є саундтреком до нашого проекту «Краса в тобі». Хто б що не казав, ти знаєш сама, краса в тобі. Ти вже чув сьогодні.
Чув.
І це буде така прем'єра, дуже також важлива для мене. Знаєш, хочу, щоб ця пісня також була, коли тобі сумно, знаєш, навіть тобі. Коли тобі сумно, ти казав, що ти хлопець середньої зовнішності, що тобі там не <laughs> подобаються якісь там свої нюанси в обличчі. Хочу, щоб ти вмикав цю пісню, всі українці, і розуміли, що, блін, а краса дійсно в мені, я в світі ось одна така людина.
Угу.
Розумієш? І ти така одна.
Круто. Дякую тобі. Я ще раз поздравляю тебе з днем народження і бажаю відсвяткувати цей день просто незабутньо.
Дякую.